Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо з вами роздумувати над частинами Святої Меси, а саме Літургія Слова. Вже кілька катехез ми говорили про літургію Слова. Сьогодні теж продовжуємо роздумувати над тим, з чого складається літургія Слова. Коли ми приходимо на Святу Месу в неділю або в урочистість, то літургія Слова складається з першого читання, потім псалом, потім друге читання, спів перед Євангелієм, Євангеліє, проповідь, визнання віри і молитва вірних. Перше читання в неділю і в урочистість є завжди із Старого Завіту, за винятком Великоднього періоду. Тоді ми читаємо книгу Діянь Апостолів. Натомість всі інші неділі та урочистості спочатку ми читаємо Старий Завіт, для того, щоб побачити цю хронологію історії спасіння, як Бог веде ізраїльський народ, як Бог постійно входить в життя своїх дітей, свого народу і хоче спасти людину, визволити від гріха. І потім ми чуємо псалом. Псалом називається респонсорійний. Це слово означає, респонсоріум означає відповідь. Тобто ми почули Боже Слово і хочемо відповісти на це Слово. Це моя відповідь на те Слово, яке я почув. В псалмі кожен може відчути і пережити стан свого серця, тому що не раз ми чуємо в псалмі про біль, про радість, про плач, про сміх. Чуємо різні стани, які переживає людина. Тому заохочую, коли ми слухаємо псалом, щоб ми утотожнилися із псалмоспівцем і разом із ним переживали цей стан серця. Це є наша відповідь на Боже Слово. Ми говоримо Богові, ми відкриваємо Йому своє серце, показуємо, що ми в цей момент зараз переживаємо. Після того є друге читання. Друге читання є з Нового Завіту, а саме із послань, наприклад, апостола Павла найчастіше. І в тому другому читанні ми чуємо якесь конкретне заохочення до якоїсь дії, до якоїсь зміни в своєму житті. Тому теж важливо уважно почути це Слово Боже. Потім спів «Алілуя». Це слово означає «прославляйте Бога». Воно тісно пов'язане із тим, що людина покликана славити Бога. І коли ми всі співаємо це радісне «Алілуя», ми прославляємо нашого Господа, котрий до нас промовляє тепер в цій літургії слова. Хвала належить лише Богові.
І в такий спосіб ми вже готуємося до того, щоб почути добру новину, почути найважливіше Слово Бога до нас через Ісуса Христа, тобто Євангеліє. Євангеліє – це є добра новина. Так перекладаємо це слово Євангеліє, тобто добра новина. Добра новина для мого життя, добра новина для твого життя. І тут ми можемо засмакувати те, що Бог спускається на рівень людини, щоб промовити до наших сердець. Тож будьмо уважними під час слухання Божого Слова і роздумуймо над тим, що Бог до нас говорить, і як Марія втілюємо це у своє життя. Слава Ісусу Христу!